У Дніпрі руйнується фасад історичного будинку з гномами на вулиці Гончара. Від гіпсових фігур відвалились частини, а на стінах будівлі помітні тріщини. Місцевий житель Михайло каже, деталі фасаду падали просто на тротуар.
Воно впало, розбилося і... Декілька разів було, що падало. Ну, останній раз десь місяць тому було. Воно впало, розбилося і стрічку натягнули, щоб нікому на голову не впало.
Будівлі понад сто тридцять років. Її побудував відомий купець Штейн, розповідає історик Максим Кавун. Там винаймали квартири професори тодішнього гірничого училища. Будівля є унікальною для Дніпра, каже історик. Фасад відрізняється багатим оздобленням. Тут можна побачити чудернацькі фігури гномів, грифонів та сатирів. Втім, зараз, каже, його стан незадовільний.
На жаль, цей будинок, він не впорядкований, тобто його фасад, він потребує реставрації. Тут вже обвалилися дві жіночі голови за п'ять років останніх.
У вересні двадцять третього року будинок отримав статус об'єкта культурної спадщини, каже начальниця профільного управління міськради Надія Лиштва. Але реставрувати пам'ятку зможуть лише за умови укладання з мешканцями спеціального охоронного договору.
Ми їм неодноразово писали на всі їх звернення, просили укласти охоронний договір. Навіть по закону визначено, що якщо власник не може утримувати пам'ятку, він має це повідомити орган охорони. А мешканці не спішать і потім неможливо буде провести реставраційні роботи, навіть коли з'являться кошти.
Надія Лиштва каже, слідкувати за фасадом має керівна компанія. Втім, за законом вона не може проводити реставраційні роботи. Ми звернулись до керівної компанії, там повідомили, обстежили будинок та передали акт жителям. З керівництвом нас не з'єднали.
Я такі вопроси не коментую, тому що я диспетчер. Я просто приймаю всі ваші дзвонки.
Зараз жоден з мешканців історичного будинку не уклав охоронного договору з міськрадою. Вплинути на людей, кажуть, в міськраді вони не можуть. Андрій Незнаєнко, Олексій Коренєв та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.